Нам дуже приємно, що ви завітали до нашої світлиці на сьогоднішній захід, на відкриття персональної виставки нашого земляка, нашого героя, нашого воїна-захисника Олександра Андрієнка. Виставка персональних його робіт зібрана в переддень його дня народження. Все своє свідоме життя викладав свою любов, своє ставлення до найрідніших на полотні. Чи то тканина, чи то картина, чи то дерево, він вкладав туди свою любов, своє переживання, своє ставлення. З 15-го року, коли розпочалася антитерористична операція на сході нашої країни, Олександр Миколайович був в перших рядах там. І за це був неодноразово відзначений президентськими нагородами за участь в антитерористичній операції, за учасник бойових дій і за жертовність та любов до України. Саме, мабуть, не мабуть, а так і є, от за Україну, за нас з вами він і загинув. Сьогодні на нашій виставці присутні наші представники влади, наші люди дорогі, які нас підтримують у таку тяжку хвилину, які допомагають нам всім згуртуватися і бути єдиним фронтом, тилом для наших хлопців. І я запрошую до слова міського голову Володимира Миколайовича Ящука, будь ласка.
Особисто гордіться своїм батьком, Він загинув як герой. Вічна йому пам'ять, вічна йому слава, і пам'ять про нього буде жити вічно. Ось про таких людей, наших героїв, наших знаменитих людей, які, будучи людьми потрібним в народно-господарському комплексі, для того, щоб щось робити, повчати, навчати і ділитися своїм досвідом, вони сьогодні як найкращі погибають, і їх серед нас нема. Тому велика вам шана, велика вам повага, дітки дорогі, гордіться своїм батьком, а ми гордимося тим, що це іллінчанин, вічна пам'ять, вічна слава, земля їм пухом, а нам жити, працювати, творити і вчити молодь, вчити сьогоднішнє наше покоління, як потрібно в цьому світі жити, щоб лишити ту якусь стезю на цій землі. Слава Україні!
І саме завдяки родині, завдяки пропозиції даній спілкою АТО, ми зібрали понад 40 робіт Олександра Миколайовича, які він за своє життя зробив. Про нього згадували, про нього говорили. Він свої роботи дуже багато роздарював, віддавав друзям. Сьогодні якраз і зібралися і родина, і друзі, які можуть розповісти про нього.
Це була настільки весела і добра душа. А жодна якась компанія не проходила без його жартів. В нього була така особливість, він <clears throat> запам'ятовував якісь такі крилаті фрази з там фільмів, якихось, як це сказати, звісних на Україні, відомих. Комусь треба повторити якісь анекдоти кілька разів, і то він не перескаже. А він так все запам'ятовував, і можна було, міг фільм пересказати просто дослівно. Вже сказали багато про його роботи. І хочу звернути <clears throat> ну так, більше увагу на деякі. Тут є недошитий рушник. Це він казав, що вишивав мені на весілля.
На жаль, одружилася я вже після його смерті. І цей рушник залишився недошитим. На рахунок любові до України, його любові. Він казав: я дуже люблю Україну, готовий був за неї віддати життя. Віддати життя за вас усіх, за дітей, щоб ви всі могли спокійно спати. Повірте, таких, як я, дуже багато. І ми дуже любимо нашу Україну. От би ще вона так само любила нас. Кажете, що любите її? А за що? Ви спочатку полюбіть її за ту кров, що проливали протягом 400 років. Хлопці та дівчата. Від Богу нас, кривоносу. До тих, що зараз гинуть. За дитячі та материнські сльози. За тих, хто ніколи не боявся висловлюватися і йти проти системи, незважаючи на статуси та посади. А вже потім за лани широкі, за Дніпро та кручі, за ту колиску, що мама співала. Та Україна – це не ви. Більшість звикла жити рабами. Що скажуть, те і роблять. Ну а як іще? А ще я один можу зробити. Так от із одного того дерева можна зробити тисячі сірників. Але один сірник здатен спалити тисячі дерев. А ті, що прогнулись, найбільше ненавидять не тих, хто їх нагнув, а тих, хто не став прогинатись.
Як ми вже говорили, да, з 15-го року Олександр Миколайович був в антитерористичній операції задіяний і пішов захищати Україну із моменту повномасштабного вторгнення. Він активним був членом спілки АТО. І повторюся, але от саме ідея зібрання цих робіт цієї людини, яка, до речі, активно в нас виставлялася, приймала участь в виставковій діяльності як міста, якщо ви пам'ятаєте, були на наших виставках, так само і в область часто його роботи потрапляли на виставку. Але от ідея зібрати, саме приурочити дню народження, належить Оксані Олександрівні Попель, так, представниця спілки членів АТО. От, і я б хотіла також їй надати слово, тому що з іншої сторони, як побратиму, як учасника, як діяча. Будь ласка, розкажіть.
Я хочу подякувати за підтримку такої ідеї. Ця ідея була дійсно така, після смерті Саші ми дуже багато думали. Саша був дійсно активним дуже членом спілки, завжди, завжди допомагав. Саша дуже був добрим, був якось так, навіть мені вимовляти важко. Саша дуже добра, дуже позитивна, дуже весела людина. Я знала Сашу як і учасника бойових дій, і я знала Сашу просто як людину, як друга. Він показував мені часто на телефоні свої роботи, подивись, я тут ось зробив. Я кажу, боже, Саша, ну це ж така краса, це ж треба кудись показати, якось щось, ну чого ти не показуєш? Ні, ні, та то я так, то я для себе. Але ці роботи дійсно, вони варті уваги. На жаль, він за життя свого, не організував такої виставки своєї, ми не бачили. Але вона така думка була, щоб зробити, щоб ми побачили, кого ми втрачаємо, хто воює за нас, хто віддає своє життя. Люди, які готові на все заради України, заради нас. Він був справжнім українцем. От навіть той оселедець, який він останнім часом носив, всі пам'ятають Сашу з оселедцем. Так, сережка, оселедець. І то він мені, чесно, я його знаю як друга, він мені був, знаєте, як ото з мультфільму про козаків. Я його тоді, от мені цей образ, він мені так подобався, як Сашка, ти якийсь такий цей, такого на передовій тебе там позивний, напевно, козак, він сміявся завжди. Це дійсно дуже порядна і хороша людина, гідна того, щоб ми пам'ятали. Всі наші воїни, всі наші захисники, які нас захищають, які загинули, вони гідні того, щоб ми їх пам'ятали. Ми, ті, хто живе, ми маємо робити все для того, щоб їх не забути і пам'ятати, що вони зробили для нас, щоб ми могли працювати, жити, навчатися далі. Під відносно мирним небом, тому що реально нам зараз тут, так, є небезпека, але не загрожує те, що загрожує там на передових тим людям і нашим хлопцям, які в окопах. Саша був на самих передових, в самому пеклі, і не один раз. Але завжди, виходячи з бою, він дзвонив. І коли питаєш, Саш, ти як? Він завжди казав, не дождетесь, все буде добре, ми все одно ми зустрінемось в Криму. Оце його така була фраза, не дождетесь, ми зустрінемось в Криму. На жаль, Саша загинув. Це важко. Гинуть дуже гарні люди. Всі хлопці, які загинули, дівчата, які воюють за нас, це дуже гарні люди, тому що вони знають, чому вони туди пішли. Це люди з відкритою душею, щирим серцем, люди-патріоти, вірні, гідні сини й доньки України. Пам'ятаймо їх, шануймо, поважаймо і допомагаймо нашим хлопцям і дівчатам, які там стоять, щоб вони жили, щоб вони вижили. Тому що найважче – це хоронити їх. Хай вони будуть всі живі, здорові, повертаються додому. Хай повертаються з полону, хай повертаються всі, хто безвісті зникли.
Саші вічна і світла пам'ять. Ми будемо пам'ятати про нього завжди. Навіть ось роблячи от такі виставки, згадуючи те, що сказав, те, що зробив, люди гідні цього. Дякую всім, хто прийшов, дякую нашій відділу культури, які нас підтримують, які схопили цю ідею. Чесно кажучи, це було один раз я сказала, але Юлія Іванівна підхопила цю ідею, вона знала Сашу теж. Я дякую. Це варто уваги і дійсно гідно того, щоб робити.
Дякую. Коли ми формували цю виставку, дійсно, як Оксана говорить, а Світлана як збирала цю виставку з дітьми, мабуть, кожну роботу збирали і згадували ті елементи, епізоди життя, з чим воно було пов'язано, що він при цьому говорив, робив, віддавав. Ті люди, які назад повернули на виставку, позичили ці роботи, також про нього згадували. Це дуже добре. І коли ми її формували, була така робоча ідея назви «Недошитий рушник долі». Тому і це є центрова композиція цієї виставки. І ми її лише доповнили червоною ниткою, тому не хотілося доплітати тієї чорної, абсолютно, а саме червоної, тому що Олександр був дуже життєрадісною, життєдайною такою людиною, життєлюбною, я б навіть сказала. Але коли ми вже розмістили всі ці вироби, витвори мистецтва, ми зрозуміли, що, власне кажучи, не тільки на одній вишивці можна сконцентрувати увагу. Він любив дерево, дерево любило його. Він любив малювати, перемальовувати. В нього було багато планів. У Олександра дуже було багато сподівань і надій на це все. Він планував його все завершити, але так сталося, що життя обірвалося. Тому і виставка, власне кажучи, має назву «Обірвали життя, обірвалися всі сподівання». І доповненням цієї виставки є оті осколки, гільзи, які і обірвали життя, які забирають життя наших з вами друзів і захисників, дітей, цивільних, жінок. Але ми знаємо, ми віримо в те, що все одно настане перемога. Швидко настане, тому що ми всі з вами так долучимося до допомоги нашим хлопцям, до підтримки, до того, щоб жодної зарази не було на нашій землі. Я дякую вам за увагу, я дякую, що ви до нас прийшли, і коледж, і школа, і мої колеги. Я всім дякую. Виставка триватиме до 14 березня. Будь ласка, повідайте, розкажіть це своїм однокласникам, одногрупникам, колегам, приходьте, завітайте, подивіться, доторкніться до того, тому що всі ці вироби дійсно наповнені позитивом і хорошою енергією. Дякую за увагу і слава Україні!